Вітаю, друзі! Дуже радий сьогодні бути з вами і говорити слово, і звертатися до вас. Вітаю всі недільні зустрічі наші. І дуже дякую, що ви вже налаштували свої серця для відкриття від Бога. Хочу розпочати свою проповідь з коротенького опису однієї всім відомої картини. Ця картина була написана в 16 столітті і досі вражає вчених своїм прихованим смислом. Ми говоримо про шедевр Мікеланджело, який написав, намалював Мікеланджело, який знаходиться в Сікстинській капелі. І назва цієї роботи «Створення Адама». Я не буду багато говорити про цю картину, про неї ви все можете дізнатися в інтернеті, але де щось я все-таки скажу. Ця картина за задумом митця показує момент, коли Бог передає життя Адаму, першій людині. Деякі знавці мистецтва вважають, що це саме той момент, коли у Адама з'явилася душа. Цікаво, що крім малювання, Мікеланджело ще мав глибокі знання з анатомії людини. Американський лікар Френк Мешбергер, досліджуючи цю фреску, помітив, що в зображенні Бога зашифрована анатомічна точна будова людського мозку. Якщо ми подивимося уважно, не маючи навіть освіту лікаря, ми побачимо, що щось схоже все-таки є. Так? Проте насамперед створення Адама стало відомим як зображенням, коли Бог передає своє дихання людині, і людина отримує душу. Звісно, існує безліч гіпотез про те, як людина отримала душу і як вона стала живою душею. Але, дякувати Богу, у нас є слово, котре чітко говорить, як це все було. Буття в другому розділі, 7 вірш. Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя. І стала людина душею живою. Бог створив людину, сформувавши її із пороха землі, а потім вдихнув у її своє дихання. Саме коли дихання життя увійшло у людину, з'явилася душа. Ця душа – унікальний дар Бога кожній людині. Назва моєї проповіді – «Моя душа, моя відповідальність».
У Біблії слово «душа» зустрічається багато разів і має різні значення залежно від контексту. У Старому Завіті це слово перекладається з єврейського слова як «нефеш». І я вже казав, що воно зустрічається 754 рази. Воно також перекладається в інших словах, таких як буття, життя, я, ти, серце, люди та створіння. Наприклад, це може бути життя, живі істоти. В Буття в першому розділі 20 вірш. І мовив Бог, нехай безліч живих створінь нефеш заповнить води. Воно може бути як людське життя. Буття 9:5. Я стягну і вашу кров за ваші життя. Нефеш. До суспільства. Левіт 21:1. Ніхто з вас нехай не занечиститься через доторкання до померлого серед свого народу. Нефеш. І душа, як людська душа. Повторення закону 6:5. Люби Господа Бога свого усім серцем своїм і всією душею своєю. Нефеш. Як можна побачити з цього короткого списку, старозавітне поняття душа – це не те, про що ми завжди думаємо. У Старому Завіті кожна жива істота має душу – нефеш. У Новому Завіті грецьке слово «психе» перекладається як душа і зустрічається 102 рази. Воно також перекладається як життя, серце, розум, ти та людина. Психи часто використовується для позначення людини в цілому. Наприклад, від Матвія 6:25. Отже, кажу я вам, не піклуйтеся про те, що їстимете і питимете, аби підтримувати життя психе своє. Але є інші випадки, коли психе відрізняється від тіла. Від Матвія 10 розділ, 28 вірш. Більше не бійтеся тих, хто може вбити тіло, бо вони не можуть вбити душі вашу, психе. Краще бійтеся Бога, який може знищити і душу, тут говориться як психе, і тіло в пеклі. Сподіваюсь, перегляд прикладів, які ви щойно почули, не заплутав вас. Але давайте, щоб не заплутатися, ми сфокусуємо свою увагу на психи, як на людське, як на людську душу. Душа, котра з'явилася всередині людини і з'явилася від Бога, котрий вдихнув в нас життя.
Давайте ще раз прочитаємо Буття, 2 розділ, 7 вірш. Але розкладемо цей вірш на частини, щоб зрозуміти, які ж все-таки були зроблені Богом кроки. Буття 2:7. Взявши порох із землі, створив Господь Бог людину. Ця частина говорить про те, що Бог створив фізичну людину, тіло людини, і вдихнув у її ніздрі дихання життя. Це стосується духа людини, котрий війшов в наше життя від Бога. І стала людина душею живою. Це говориться про душу людську. Коли тіло було оживлено духом і стало живою, усвідомлюючою себе людиною. Людина, яка має думку, відчуття, емоції, здатна мислити, ходити, рухатися, молитися тощо. Це повна, завершена людина, тріада, яка має дух, душу і тіло. До речі, теологи вважають, що тіло не може управляти дух, що для цього потрібна душа, яка є посередником між духом та тілом. Дух належить не до фізичного світу, він належить до духовного світу. Тому через дух ми можемо молитися і спілкуватися з Богом. Тому наш дух не може безпосередньо керувати фізичним тілом. Для цього йому треба душа. Навпаки, до речі, душа, вибачте, дух і тіло, вони інколи суперечать один одному. Вони бажають, наприклад, тіло бажає щось інше духу, а дух бажає щось інше тілу. У них є ворожнеча. І ця ворожнеча йде довгий час. Вона виникла з моменту життя Адама і Єви. З моменту життя Адама і Єви, коли в життя людини увійшов гріх. До Галатам 5 розділ, 16-17 вірш. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіло, бо тіло бажає противного духу, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете.
Я вже казав, що ця ворожнеча, вона має довгу історію, і розпочалась вона з часів Адама і Єви, коли в людське життя увійшов гріх. Від того часу людство знаходиться в постійній битві сам з собою. Нам доводиться кожен день приймати рішення. Вранці ми приймаємо рішення, які нам подобаються. В обід ми ці рішення змінюємо, а ввечері, коли ми приходимо додому, нам може бути соромно за ці рішення. Клайв Стейплс Льюіс, автор таких відомих книжок, як «Просто християнство» та «Хроніки Нарнії», сказав: «Ви не володієте душею, ви і є душа, ви володієте тілом». Іншими словами, не тіло формує тим, ким ми є, а наша душа. В мене є невеликий приклад того, як це все працює. Мені, звісно, соромно за цей приклад, але від того, що я ділився вже з деякими людьми цим прикладом моєї ворожнечі між духом і тілом, тому я можу спокійно поділитися і з вами. Місяць тому ми з моєю родиною збиралися до церкви. Коли у тебе двоє дітей, то ти свій ранок плануєш заздалегідь, ще з вечора. В нашій сім'ї я прокидаюся першим для того, щоб привести себе в порядок, умитися, почистити зуби, трошки спортом позайматися, прийняти душ і переодягтися. Потім я йду до своїх дітей, але, звісно, що перед дітьми у мене ранок розпочинається чудово, молитва до Бога, прославлення, я в доброму стані, я себе добре відчуваю, і з таким станом я готовий їхати до церкви, служити людям. Потім, я вже казав, я йду до своїх дітей. Іду для того, щоб їх розбудити і переконати їх, що їм треба швидесенько проснутися, прокинутися, почистити зуби, вмитися, переодягнутися, застілити ліжко і піти поснідати. Цей процес може затягнутись. І в цей день цей процес якраз і затягнувся. Коли процес затягується, в нашій родині трошечки стає напруга. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю, і більшість, хто дивиться мене зараз, теж розуміють, про яку напругу я говорю. Коли цей процес затягується, то, звісно, час, коли ти повинен бути вчасно десь, він теж змінюється. І мені, до речі, коли я кудись запізнююсь, мені стає соромно перед людьми, що я запізнився.
Мені стає соромно, а якщо цей сором ще виникає не по моїй причині, я в процесі, я працюю над собою. Бувають перемоги, бувають поразки, але дякувати Богу, я в процесі. Хвала Богу, ми все-таки встигаємо. І я дивлюсь по часу, що ми приїжджаємо вчасно. І якщо по шляху не буде ніяких проблем, і ми будемо їхати, як завжди, то ми будемо вчасно. І те, що я пообіцяв Богу зранку, воно відбудеться. На нашій території, де ми живемо, стоїть будка і шлагбаум, сторожова будка і шлагбаум. І щоб заїхати на нашу територію, треба, щоб охоронець нажав кнопку, шлагбаум піднявся, і ти заїхав. Звісно, це зробилося для того, щоб на територію не заїжджали чужі люди і не ставили машини там, де не потрібно. І коли ми під'їхали до будки сторожової, шлагбаум не піднявся. Ми зачекали декілька хвилин, але шлагбаум так і не піднімався. Але відкрилося віконце, виглянула людина, і чоловік сказав: вибачте, будь ласка, ви не можете мене підвезти до метро, бо в мене закінчується зміна, і я хотів би доїхати додому. Моя реакція мене здивувала. Я сказав: вибачте, я сильно поспішаю, тому, будь ласка, відкрийте шлагбаум, бо мене вже чекають. Хто вже бачить, де я в цій боротьбі, на чиєму я зараз боці? Людина виглянула знову і сказала: вибачте, да, звісно, відкрила шлагбаум, і ми поїхали собі. Я поїхав до церкви зі своїми плодами плоті. Під час дороги у мене була цікава розмова моєї душі з Божим Духом. І що ще цікаво, до цієї розмови доєднується моя дружина. І вона стає на бік Божого Духа. І вона починає говорити мені, що я зробив неправильно. І це був нібито контрольний постріл, котрий дійсно говорить про те, що в мене дійсно йшла розмова з Богом. Мене це дуже дратувало. Я дуже був засмучений. Але далі було ще цікавіше. Ми доїхали до церкви, я пішов служити. І слава Богу, що я поділився цією історією з іншими людьми, і мені стало легше. І ви знаєте, таких ситуацій, коли дух засоромлений від вчинків тіла, В життя людині може бути багато. До Галатів 5 розділ, 19-21 вірш. Гріховні вчинки тіла відомі. Це статева розпуста, нечистота, непристойність, ідолопоклонство, чаклунство, ворожнеча, сварка, ревнощі, гнів, егоїзм, розбрат, єресі, заздрість, п'янство, гуляння та подібні речі. Я попереджаю вас, як і раніше, що ніхто так живе, не успадкує Царство Божого. Людина може бути втомлена від неправильних вчинків у своєму житті. І під час втоми вона може бути щось зробити знову не те, що засоромить його дух. Це може обтяжувати її, і з цим обтяженням, з цим тягарем вона може ходити довгий час. І це обтяження, воно може впливати на стосунки з рідними, з друзями та близькими людьми. Душа, друзі мої, це унікальний Божий дар, який отримала кожна людина. Езекія, 18 розділ, 4 вірш говориться. Бог говорить. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони. Душа, що грішить, вона помре. Що ж тоді робити? Як зберегти свою душу? Як здобути цей душевний спокій, який всі шукають і про який всі говорять? Як не забруднити свою душу в цьому неідеальному світі? У Матвія 11 розділі є вихід. Там говориться, що ми можемо в будь-який момент попросити Ісуса про допомогу, щоб наша душа знайшла мир та спокій. Від Матвія 11 розділ, 28-29 вірш. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє навчання і навчітеся в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм. В цих віршах говориться про пропозицію Ісуса скористуватися Його допомогою, щоб знайти спокій та втіху нашим душам. Його лагідність буде дуже доречно до наших знервованих, втомлених і обтяжених душ, а Його покірливість буде наповнена терпінням до нашого зламаного духа.
Тому нам потрібно, друзі, проводити більше часу в спілкування з Ісусом, читати Слово Боже і дізнаватися ще більше, який насправді є Ісус. Який насправді є Ісус. І коли наша душа знову стане перед вибором, як себе повести або як себе відповісти, той час, котрий ми провели з Ісусом, він піде нам на користь і допоможе нам знайти правильний шлях і зробити правильний вибір. І коли наша душа навіть зробить помилку, і ми щось зробимо не так, та мудрість, котру ми придбали спілкуванням з Ісусом, допоможе нам виправити цю помилку і знайти спокій для нашої душі. Я вже казав не один раз, душа – унікальний Божий дар, який отримала кожна людина. Ми повинні пильнувати за нашою душою і дивитися, до кого вона лине, до Бога чи до цього світу. Слово Боже говорить, що окрім Бога існує ще дві речі, котрі будуть у вічності. Це Боже Слово і душа. Тому що Боже Слово і душа, вони не будуть тлінними. І воля Божа, друзі, щоб наша душа була з Ним у вічності, з Ним на небесах. Псалом 23, з 1 по 6 розділ. Псалом Давида. Господь мій пастир, через те я маю все. В зелених луках Він дає мені спочити, веде мене повз тихі води озерні. Він оживляє мою душу, шляхами добрими веде мене, являючи всю доброту свою. І навіть у долині смерті чорній нещастя не злякаюсь я, бо ти завжди зі мною, твій жезл і палиця мене втішають. Накрив ти стіл мені перед очима ворогів моїх. Моє волосся ти оливою змастив, наповнив келих мій, аж через вінця ллється. І справді, щедрість і любов твої до скону днів моїх мене не лишать. І довго, довго ще лишатимуся я в оселі Господа. Амінь.
Я хотів би зараз коротенько помолитися разом з вами. Де б ти зараз не був, давай зараз заплющимо свої очі і щиро попросимо Бога, щоб Він торкався нашої душі. І щоб наша душа, вона линула не до цього світу, а линула до Бога. Дорогий Батько наш Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти поряд завжди з нами. Ми дуже дякуємо Тобі за цей подарунок, за душу, котра є в кожному з нас. Ми просимо Тебе, Дух Святий, дай нам мудрості линути всією своєю душею до Батька Небесного, до нашого Бога, а не до цього світу. В цьому світі є стільки багато соблазнів, Боже. Дай нам мудрості бути сильними і приходити до Ісуса Христа, до нашого Господа і Спасителя за порадою і за зціленням для наших душ. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти поряд з нами завжди. Ти протягуєш нам свою руку допомоги, і Ти даєш нам можливості виправити всі наші помилки і виправити всі наші шляхи, і стати на єдиний шлях, котрий є у Тебе. Ми дякуємо Тобі за наші душі, Боже, котрі будуть з Тобою там на небесах. Ми дякуємо Тобі за ту силу, котру Ти нам даєш через своє Слово, через своє послання любові. Дякуємо Тобі. Ми молилися в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Амінь. Якщо ти сьогодні з нами вперше, ти дивився цю проповідь, ти вперше з нами на зібрання, і ти ще не знаєш особливо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, або якщо твоя душа, вона знаходиться зараз в сумлінні, або не може знайти мир та спокій, я хочу тобі запропонувати впустити в своє життя Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, як того, хто може втішити твою душу і дати тобі підтримку і любов, щоб ти не відчував самотність, щоб ти знав, що для тебе є щось більше. Я хочу запропонувати тобі помолитися простою молитвою. Ця молитва відкриває двері нашого серця і впускає в це серце, в твоє серце, в моє серце Ісуса Христа як помічника. Ми просимо в цій молитві простити наші гріхи. Ми каємося за ті речі, котрі ми зробили і котрі, на жаль, вже неможливо виправити, але Ісус може пробачити тобі і дати нове життя, і дати можливість розпочати спочатку те, в чому ти заплутався. Я буду молитися, повторюй за мною прості ці слова, нехай вони линуть з твого серця і линуть до Бога. Ти можеш для зручності заплющити очі, якщо тобі буде це зручніше. Повторюй за мною ці слова. Дорогий Батько Небесний, Я дуже дякую тобі за те, що все життя ти поряд зі мною. Ти сильно любиш мене. І ти цю любов показав через Сина свого Ісуса Христа. Я дякую тобі, що Ісус віддав своє життя за всі мої гріхи. Ти простив мені всі мої гріхи. І через Ісуса Христа ти зціляєш мою душу. Дякую тобі. З цього дня я буду твоєю дитиною, а ти моїм Батьком Небесним. І так буде навіки. Я молився в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Якщо ти сьогодні вперше молився та запросив Ісуса в своє серце, вітаю! Це найкраще рішення в нашому житті – прийняти любов і прощення Христа. Це також початок нової неймовірної подорожі з Богом, в якій ти не маєш залишатися на самоті. Ми будемо раді познайомитися з тобою та підтримати на цьому шляху. Скануй QR-код, який ти бачиш на екрані, та натискай «Я помолився. Що далі?». Залишай свої контакти, щоб хтось із лідерів міг зв'язатися з тобою та розказати більше про Ісуса. Крім того, ми бажаємо подарувати тобі Біблію, Новий Завіт українською мовою і невеличкий посібник «Почни звідси», створений, щоб допомогти тобі крок за кроком слідувати за Христом. Усе це і навіть більше можна буде дізнатися за посиланням по QR-коду після цього відео. Слідкуй за нашими соцмережами та приєднуйся до платформи churchonline.com.ua. Ми ще раз вітаємо тебе з рішенням довіритись Ісусу та радіємо, що ти з нами. До зустрічі або до зв'язку!